Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Єдиним гравцем, який сьогодні не заслуговував на поразку, був Мудрик. Створив чудові моменти для голу для Феліша та Нкунку. Він може пишатися своєю грою. Перлина, яку забувають використовувати, український вінгер Михайло Мудрик, вкотре з'явився у старті лондонського Челсі в рамках турніру точно не першого гатунку. Йдеться про Карабао Кап. Нагадаю, що напередодні на Сент Джеймс Парк в рамках однієї восьмої фіналу команді Марески протистояв, напевно, улюблений суперник українця. Йдеться про Ньюкасл Едді Хау. Сороки зуміли помститися за поразку у крайньому турі А П Л. Нагадаю, що протягом трьох хвилин захист аристократів привіз два голи на ворота Йоргенсена. нуль два зафіксував такий фінальний свисток рахунок. Поразка, на фоні якої виблискував Михайло Мудрик. І ось цю ситуацію та вчорашній матч ми обговоримо із Тарасом Котівом, який є вже поруч в екрані. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
От на початку запису вводив досить популярний твіт, в якому фанати Челсі переконують, що Мудрик був єдиним гравцем на Сент Джеймс Парк у складі Челсі, який точно не заслуговував на поразку. Нагадаю, що на рахунку українця протягом дев'яноста хвилин, проведених на футбольному полі, два big chance и створені для португальця Феліша, а також для француза Нкунку. Найкращий бал серед гравців від Софаскор, якщо не помиляюся, сім і чотири. І одна з найвищих оцінок від профільного видання «Футбол Лондон». В принципі, всім е, оце от оглядачі виставили дуже низькі оцінки всім футболістам Челсі. А от Мудрик отримав шістку, більше лише в того ж португальця Феліша, шість з половиною. І мені здається, що в цих двох хлопців між ними точно є хімія в лондонському е, Челсі. Що ж до дій Мудрика, то е, написали наступне, що кілька приємних моментів створив для португальця, але, цитуючи, на жаль, не вдалося надто бути залученим у гру команди. Я не знаю, який матч дивилися оглядачі «Футбол Лондон», але Мудрик дуже був залучений у гру лондонського Челсі.
Так, дійсно, він в різних моментах з'являвся, він виграв найбільше єдиноборств. Мудрик, повторюсь, виграв найбільше дуелей. Він дуже багато вступав в цих, в цю боротьбу з суперниками і прийняв цей силовий натиск Ньюкасла на свої плечі. Дуже гідно, дуже потужно відіграв і в цьому плані, і в компоненті технічному, брав на себе гру, обігрував на швидкості Крафта. Він, можна сказати, готував цього Крафта просто весь матч, і також дуже класно відкривався під передачі. В нього найбільша гострота моментів, гострота передач тих дій, які доходили і збільшували шанси забити на дві команди. В нього там нуль тридцять п'ять, здається, ікс тридцять, і також він в нуль, в топ п'ять найкращих футболістів за тим, коли він приймав м'яч, і також це загрожувало воротам суперника. Тобто це, це на дві команди. Він абсолютно в топових в якихось своїх кондиціях перебував, і він дуже був залучений, він був дуже в грі, і він створив кілька класних моментів. Також не тільки як прямим ключовим пасом створеним моментом, а також як потенційні передасисти віддавав, і в, в моментах, де просто один був епізод, коли він просто дуже класно відкрився, коли йому Кукурелья сказав, що потрібно, розмахував руками, вказував, як йому там поводитись на полі, куди йому, яку позицію йому зайняти на полі. Він дуже чесно послухався, Кукурелью ще так перевірив, чи він оглянувся, чи, чи, чи Мудрик саме туди в ширину е, змістився. І одразу ж пішов розрізний пас від Бадіашиля. Мудрик класно на швидкості обігнав всіх суперників, нічого ніхто не міг з ним зробити. Він віддав під удар Нкунку, просто <laughs> заплутався, сам під себе підбив француз, і дуже поганий матч провів насправді Крістофер, і якби, якби він реалізовував ці моменти перед воротами суперника, і то, в принципі, могли б бути і результативні дії в Мудрика. Ну і також дійсно Фелікс, якого з одного боку класно відзначає, він дійсно багато таких е, хороших дій в атаці провів, але він також змарнував Мудрику розкішний момент, коли просто е, троє, це була класична ситуація цього матчу, коли двоє, і тут навіть троє просто пильнували Мудрика, вони зміщувалися, він на себе витягував і віддавав е, паси на партнерів, і е, з цього в кінці матчу там прийшов розрізний пас Тосіна, коли він зрозумів, що його двоє накривають, третій висувається вже на нього, ну такий, окей, я віддаю назад, і ми через е, цей славнозвісний build-up в здоровішій версії, ніж ті моменти, які призводили до пропущених голів, от виводили там сам на сам Фелікса. А от Мудрик в дуже, ну, просто цей дотик, цей пас його, який розрізав трьох захисників у штрафному майданчику на Фелікса, на лінію воротарського, ну дуже шкода просто, що португалець пробив в Поупа, ну але я щось дивуюся, не, не знаю, не зустрічав коментарів, що якийсь ай к'ю Феліксу заважав цей момент реалізувати, при тому, що в нього був набагато кращий момент, ніж в матчі проти попереднього матчу АПЛ проти Ньюкасла, де Мудрику закидали, що він там якийсь момент не реалізував з дальнішої відстані, перед ним були захисники, і що він пробив воротаря. А тут людина пробиває воротаря, і все, все окей, ніхто не, не влаштовує якихось істерик. Тому дуже класний матч, і ми, в принципі, найбільш така е, нормальна здорова оцінка, це від The Sun був там один з найвищих балів, і вони визначили, що саме Мудрик був тим, хто сяяв, тим, хто е, вів за собою команду, тим, хто загострював, і, в принципі, е, один з тих, хто готовий от кидати якийсь певний виклик Маресці. Навіть сайт фанатів Челсі, який дуже критично налаштований насправді до Михайла Мудрика, постійно його з матчу в матч вони так Великими хвилями критики годували, то також е, відзначила, що Мудрик якраз був прекрасний, дивовижний просто в, в цьому матчі, і він, ну, був чи не єдиний, в принципі, який е, давав можливість Маресці десь переглянути свій склад на наступні матчі, тому що зараз Санчо вже третій матч поспіль, е, основний раніше лівий вінгер, пропускав. Ну, Мареска каже, що це застуда цього разу, але, в принципі, якщо в нього будуть якісь проблеми, то то може, може Мудрик трошки підвищувати свої шанси, там виходити на епізодичні ролі, але вони також дуже будуть важливі в А П Л, і за двадцять хвилин також можна себе проявити. І, ну, зараз кажуть, що просто Педро Нето, якого приберегли як Кола Палмера, як Ніколаса Джексона в цьому кубку матчі, то він вийде на лівому вінгері. Мадуеке, очевидно, він, в принципі, теж непоганий вихід на заміну дав, то він буде правим, збереже своє місце. Ну, а Мудрика вже чекаємо там проти Манчестер Юнайтед, в оновленому Манчестер Юнайтед десь з лави запасних.
Ну і нагадаю, що цей матч відбудеться третього листопада проти ем ю, і будемо сподіватися, що, власне, Михайло Мудрик отримає шанс зіграти у цьому поєдинку. Нагадаю, що червоні дияволи залишилися б без тренера. Нарешті вирішили в Манчестері попрощатися із Тен Хагом. І до керма червоних дияволів має прийти, перепрошую за тавтологію і повторення за каламбур, Рубен Аморім, але не знаю, чи він знаходитиметься на тренерському містку під час цього матчу англійської прем'єр-ліги, бо начебто лише має прийти до команди десятого числа, десятого листопада, покинути португальський Спортінг. Принаймні такі були інсайди від деяких журналістів, про це повідомляли. І от це буде наступний матч. І от що мені цікаво, позиція щодо Феліша. От Нкунку точно провалив цей поєдинок і не створив додаткового головного болю Енцо Маресці. Чи не варто от випускати разом з Мудриком Феліша, якщо от не Джексона?
Ну, все-таки Фе... Фелікс Фокс відіграв, але Кріс Джексон, він дає набагато більший об'єм все-таки роботи по всьому полю і набагато більшу хімію з Колом Палмером. Абсолютно видатним таким гвинтиком, якого десь фанати Челсі весь матч чекали, дивилися на його, що він навіть не розминається, на лаві запасних він сидів, міг підсилити. Це була така цікава мотивація Марески, що його все влаштовувало, дуже гарно команда виглядала. І, в принципі, навіщо було пускати Кола Палмера? Якщо все було ок, якщо просто не вистачало там якихось моментів реалізації, ефективності, то, то навіщо було турбувати <laughs> Палмера? Але він дуже так якось сумно переживав цю поразку, тому що там і руки так в, до обличчя схиляв, і, ну, хотів, хотів, помітно було, що хотів вийти, але навіть не було вказівки розминатися, тому він розумів, що на поле він не вийде. І це була просто така певного, певним чином бажання Марески все-таки Подивитися на команду, яка не буде настільки залежною. Тобто, якщо в нас не, не може бути так, що в нас, якщо в нас якась криза, в нас немає результату, немає щось на полі, то потрібно тільки там випускати Палмера, він і сподіватися молитися на одного футболіста. Мають грати ці футболісти, і мають ці футболісти доводити, в них їхні кубкові турніри, це їхнє, АПЛ – це Палмер. Ну, такий поділ, і, в принципі, це, в цьому є певна логіка. Засмучує тільки те, що, в принципі, Мудрик ну, так дуже швидко втрачає можливість ще один такий е, матч посеред тижня відіграти, тому що дев'яносто хвилин він провів, і, в принципі, на дуже достойному рівні були моменти, в яких все-таки е, не зовсім, можливо, впевнено зіграв, тому що там і Крафт одного разу е, він ну, настільки втомився від того, що просто його возив на швидкості Мудрик. Е, там, в принципі, Еді Хау зрозумів в якийсь момент, що не вивалює цей шведський захисник, і до нього, до Мудрика прилаштував ще Лонстафа, там і Тоналі страхував цю зону, ну, тобто всім е, гуртом намагалися стримати того Мудрика. І в одному епізоді Крафт надивився на того Михайла і давай собі взяв, перехопив в центрі поля м'яч і понісся в атаку, ще обіграв Фелікса по дорозі. Такий кумедний епізод двох суперників атакувальних відіграв, двох найкращих, напевне, гравців Челсі в цьому матчі, і створив момент для гравця, який вийшов на заміну в Ньюкасла. То е, от крім таких епізодів, і ще був такий момент, коли Мудрик наступив на ногу, намагаючись обіграти, е, наступив на м'яч, намагаючись обіграти е, суперника одразу біля на очах Енцо Марески. Ну то так е, мені сподобалось, в принципі, як відіграв. Можливо, навіть Енцо не бачив цього епізоду, можливо, він подумав, що в боротьбі втратив м'яч Мудрик, але це було досить курйозно, е, але не було жодної такої якоїсь жорсткої реакції Марески. Тобто, ну, ці речі нормальні, як і, в принципі, оті, що ти кажеш, ті жахливі оборонні штуки, вихід з білдапу, ну, це просто те, що вони награють. Ви не вмієте це награвати, але ми не відмовляємося від цього, ми мусимо цьому навчитися, на думку Марески. І е, так, це просто такі легкі моменти для суперника, який забиває легкі голи, подарункові, по суті, голи. І, е, в принципі, це теж була одна річ, яку от пояснювали журналісти британські фанати, чому Мудрика була недостатня залученість. Тобто він ще міг би, ті, що бачили в ньому дуже хороші спалахи, але вони вважали, що він міг бути ще більш корисним, тому що не настільки багато він отримував ці передачі, тому що поки він чекав цю передачу, поки він нормально відкривався, то цей build-up від своїх воріт так починався, потім і Кукурелья втрачав м'ячі дуже багато, і Ренато Вейга, і Енцо Фернандес, і вся ця, всім цим скопом втрачали м'ячі на своїй половині поля, і просто не було вже кому доводити до Мудрика, тому що Ньюкасл свої атаки завершив е, просто феноменальними якимись моментами. Тому це був якийсь такий один з складніших моментів. Ну і ще повертаючись до того, що там з Феліксом. Я думаю, що в якийсь момент і в матчі А П Л ми побачимо цю зв'язочку е, португальця з українцем, тому що, в принципі, вони дійсно один одного розуміють. І навіть були моменти, коли, одному, наприклад, Мудрик десь втрачає м'яч, чи нав'язує боротьбу, але десь випускає з поля зору гравця, а Фелікс підбирає і читає ці епізоди, десь добирає, доїдає, і це було дуже добре, тому що і в зворотній бік воно теж працювало, Мудрик страхував вже Фелікса в інших якихось моментах. Тобто ця, цей дует, він, в принципі, вже такий утворюється, такий трошки схожий, як Палмер з Джексоном. Тому якщо будуть якісь травми, дискваліфікації, ще якісь моменти, різне ж буває, люди там і хворіють і так далі, то, в принципі, цей, цей дует цілком може себе показати навіть у матчах А П Л.
І ще один ми епізод не згадали за участю Михайла Мудрика у цьому поєдинку, коли начебто арбітр чомусь не помітив, що потрібно призначати пенальті у ворота сорок.
Ну, фанати <laughs> Челсі, принаймні, мають таку думку, що потрібно було там цю руку помічати. З одного боку намагався Крафт її притискати до тіла, але ще там плюс був рикошет від газону, і не знаю, наскільки це вплинуло десь на рішення судді, але очевидно, що він загальмував політ м'яча після прострілу Мудрика. Очевидно, що він зробив це рукою, і, в принципі, якби суддя призначив одинадцятиметровий, якихось там претензій, напевне, не могло бути з боку футболістів Ньюкасла. Це би повернуло і трошки інтригу, тому що був рахунок вже на той час два нуль, і варто було це зробити, <laughs> як на мене, тому що, ну, в принципі, і результативна дія би була така собі в Михайла Мудрика, і, ну, в принципі, та все, все на те вказувало. Ну, трошки, напевне, тут проблема в тому, що нема ВАР на цій стадії, на цьому, цьому турнірі, і десь це трошки перегукується зі словами, мені щось одразу згадалися вчорашні слова Юрія Максимова після матчу Ворскла-Динамо, десь були, можливо, суперечливі епізоди в при призначенні пенальті, і ще якісь там речі в кубковому матчі також Ворскла-Динамо. І, в принципі, дійсно в таких матчах є досить конкурентних команд, якщо нема ВАР, ці епізоди і доля якось вплив арбітра на поєдинки, на долю поєдинків, вона занадто велика, ця, ця, цей, цей вплив, і, відповідно, воно десь, можливо, заважає. Ну, але до честі Марески, до честі футболістів Челсі, в принципі, і оглядачів, і фанатів Челсі на їхніх профільних порталах, аж так вони не акцентували на цьому увагу. Трошки сумно, що цей а, другий склад, він себе все-таки не проявив достатньо, і він не витримав цей тест а, Ньюкасла. Основ, основи Ньюкасла, треба тут казати, як виправдання певне, і основи Ньюкасла, яка набирає дуже серйозно, тому що вони зупинили Манчестер Сіті в попередніх матчах.
І вдома вони просто шалені звірі, оті бестії, яких чекає, все ніяк не дочекається Іван Юрійович і, напевне, не дочекається в Ромі, то ці бестії, вони бігають на полі, вони просто накривають, з'їдають, намагаються по ногах, скільки Мудрика били. Там був один момент, коли Мудрика вдарили по ногах, і ще було досить курйозно, тому що вибіг на поле Бен Чілвел. Спочатку він так помасував коліно українця, потім він допомагає йому піднятися, але ж гра то триває, м'яч вже введений в гру, Енцо Фернандес подає, суддя на це все не дивиться, це ну, якийсь неймовірний епізод, в принципі, чому давали можливість перебувати дванадцятому гравцю Челсі. Окей, він не брав участі в епізоді, але ну, це трошки не ок за правилами, тобто це так само, як і м'яч там другий, то, але додатковий футболіст це взагалі якийсь курйоз, і ну, судді прогавили абсолютно цей епізод, ну, але був такий момент, що, в принципі, така Чілвел не грає, не грає, ну, але хоча б таку роль дядька, роль такої підтримки психологічної, в принципі, виконував, тому що в цьому матчі дійсно Мудрику досить серйозно діставалося, не витримували. Лонстаф, Джоелінтон, ну вони просто в якихось моментах цей проходить якийсь українець їх, а вони що? В них, в них була відповідь одна – вдарити по ногах.
Ну і, до речі, щодо Бена Чілвела, нагадаю, що ще протягом минулого сезону в рамках англійської прем'єр-ліги з'явилися чутки в британській пресі, що саме лівий оборонець синіх став таким собі опікуном Михайла Мудрика у побуті і допомагав йому облаштуватися в столиці Англії. Допомагав начебто із покупками в магазині, і з мовним питанням. І от бачимо, що ми називали тоді його таким другим батьком, але ти от назвав його дядьком, яким допомагає адаптуватися в лондонському клубі. І щодо Енцо Марески, от дивився його післяматчевий коментар після цієї поразки, він досить нормально її сприйняв з рахунком нуль два і каже, що команда відіграла на досить хорошому рівні лондонський Челсі, попри те, що програли нуль два, і стверджує, що лише не контролювали гру протягом десяти хвилин, коли, в принципі, оці от пропустили два дурні голи. Мареска, бачимо, що задоволений, і нагадаю, що Маурісіо Почеттіно із Челсі в рамках цього самого Карабао Капу минулого сезону добрався до фіналу, де поступилися саме Ліверпулю. А тут же вилетіли на стадії однієї восьмої. Окей, і от е, у наступному е, матчі Ньюкасл е, зіграє, е, <clears throat> як відомо, проти лондонського Арсенала, проти того самого лондонського Арсенала, який напередодні також е, грав свій матч Карабао Кап в рамках однієї восьмої. І зустрічався із нижчоліговим Престоном, в принципі, єдиним представником, який залишився не із А П Л на цій стадії, якщо говорити про середу. І от вперше з'явився на полі за два з половиною місяці у старті Мікеля Артети Олександр Зінченко, який провів на полі шістдесят дві хвилини. І от деякі оглядачі пишуть наступне, що він може з'явитися у наступному поєдинку зі старту також в рамках А П Л.
Так, от визначають теж хороші оцінки, журналісти англійські видають Зінченку і говорять про солідний виступ. Це така найбільш поширена характеристика, а також, що він, в принципі, те, що його замінили на шістдесят другій хвилині, і загалом, де як він себе показав, то, в принципі, що він так одним оком десь дивився в майбутнє, дивився на вихідні, на цей матч на вихідних Арсенала. Насправді не можу зараз пригадати з ким, але це якийсь непростий суперник, тому чому, чому так вирішили, це складно вирішити, складно мені зрозуміти, але як якийсь варіант на заміну можливо, тому що перед матчем Артета, Артеті довелося пояснювати, десь виправдовуватися, чому він не випустив Зінченка, випустив молодого Льюїса Скелі, з-під якого там забивали ліверпульці гол, і вийшло там, що два-два не втримали. То Артета говорив, що це завжди дискомфорт не випускати Олександра, але ну таким було його рішення, він вважав, що це буде ефективніше, що їм вдасться краще там відстояти цей рахунок переможний. Як бачимо, це <laughs> не вдалося і відповідно почалися питання. Ну і в цьому матчі шістдесят дві хвилини відіграв, там дев'ять втрат – це досить багато для Зінченка, тому що він зазвичай досить такий акуратний в передачах, більш так на короткому від розігрує. Один момент навіть він створив, але в принципі десь так трошки залазив в його зону Якуб Ківьор, лівий центральний, який просто ну <laughs> неймовірно матч відіграв, два асисти в ролі центрального захисника, але він просто зміщується на, на півфланг і подає ці неймовірні якісь кроси, і десь хотілося б, звичайно, від Зінченка такого, ну але ми пам'ятаємо, як важко входив в першій матчі сезону сам польський захисник, то, можливо, просто Зінченку тут просто потрібно набрати якусь ту практику, тонус, повернутися до, звикнутися з, з новими якимись ролями, партнерами по цій обороні, тому що вона дуже тасується останнім часом, і там вже якісь сьома чи восьма комбінація оборонців буде тільки в А П Л, а в кубкових матчах ми взагалі не говоримо, тому що там експериментальні склади Артета випускає. Ну, але не пропустили, ну, в принципі, не знаю, чи це Арсенал був такий сильний, чи це просто Престон, насправді, команда така, яка не дуже зараз в формі, ну, та й нижча ліга, і вона не могла ніяких особливих е, ні викликів створити, ні там десь напружити Зінченка, навантажити якоюсь суперроботою. Тому тут трошки не показник. Я думаю, що все-таки, якщо здоров'я дозволить, то гратиме на позиції там лівого захисника чи правого там Тімбер, а лівим я вже би швидше бачив все-таки на вихідних Ків'йора, ніж Зінченка, тому не чекаю його в основі, але потроху він буде набирати, тут потроху буде вже більші такі виклики давати і більше апелювати десь до Артети, ну, ну давай, випускай мене вже і в А П Л в основі. Ну тут в цьому матчі взагалі відзначився, що фанати десь Арсенала говорили про те, що вкрали нагороду гравця матчу в Якуба Ківіра, Еванері, Нванері, перепрошую, сімнадцять років, йому здається, так. Він вже зіграв до вісімнадцяти років більше під керівництвом Артети там в Арсеналі, ніж Букайо Сака. І це суперталант, який показав себе тим шаленим ударом гольовим за меж штрафного. І ну просто тільки одне питання до Артети: чому так мало, чому так мало грає Нванері в А П Л? Тому що мені здається, що ну кубок, він вже це, це ок, це вже для нього залегко. Його вже треба десь більше підпускати в А П Л, тому що команда з ним стає сильнішою, і це дуже хороший варіант навіть десь на заміну Сака відпочити Саці, або навіть десь поряд з ним зіграти.
І от згадував Артета після матчу конференції після перемоги проти Престона, що в от Нванері кожного дня доводить, що він здатен. Оце от цитата. І ви бачите, як його партнери по команді постійно віддають йому м'яча під це, під удар. І як от бачимо, що не поскупилися, також відкинули і забив просто шедевр, який відзначають всюди, ширяться по пабліках не лише Арсенала, а в принципі по пабліках, які описують англійську прем'єр-лігу. І, до речі, Тарас, перепрошую, я насправді заговорився, от не в рамках Карабао Кап зустрінеться Арсенал, а в рамках англійської прем'єр-ліги проти Ньюкасла, і це буде майбутній суперник, про який, згадуючи якого, от писали фанати, що, можливо, варто випустити Зінченка, зважаючи на те, як він важко входив на початку сезону, були не, був непростий період, і от зараз з Престоном досить класний матч відіграв. Щодо Карабао Кап, то е, є вже результати жеребкування. Тоттенхем зустрінеться в одній четвертій із Манчестер Юнайтед, Арсенал із Крістал Пелас, Ньюкасл із Брентфордом, а Саутгемптон е, із Ліверпулем. Маємо от всі сформовані уже пари. І повертаючись до Олександра Зінченка, от зранку переглядав профільну британську пресу і подивився на футбол Лондон, то відзначили також гру українського лівого захисника проти Престона. І от теж пишуть, що були кілька важких тижнів для українця, але він зумів повернутися у гру і класно переривав атаки цього ж самого нижчолігового Престона, був надійним у володінні та створював постійні навантаження зліва на фланзі і віддавав м'ячі класні Мартінеллі і отримав сімку за цей поєдинок. Досить високий бал, такий середня температура по палаті. Дякую тобі, Тарасе, що знайшов час та можливість описати поєдинки Карабао Кап, в яких брали участь українські легіонери. Це був Тарас Котів, також з вами був Юра Гаврищак. Ставимо лайки, пишемо коментарі, точніше українською, вподобайки.